До речі, щоб особисто я про це ніколи не забував, я собі створив нагадування на годиннику. Ось дивіться, залишок життя. 21 мільйон 214 тисяч хвилин. Як це працює? Я просто поставив собі дату смерті у свій день народження на 85 років. І від цієї дати іде зворотній відлік. Саме тому залишилося стільки хвилин, як я назвав. Чи це означає, що мені залишилося жити 21 мільйон і 200 тисяч хвилин? Ну, звичайно ж ні. Життя може закінчитися в будь-яку хвилину, особливо зараз, в Україні, під час військових дій. Головне, треба розуміти, що життя не може бути 300, 500, 700 років. І особисто я вирішив поставити реальну дату 85. Якщо в мене вийде дожити до цієї дати, то я поставлю нове нагадування на 10 років ще, і таймер зворотнього відліку також буде працювати. Також я маю надію, що медицина до цього часу дасть нам якісь нові можливості. І сам я також для цього роблю все можливе, щоб якомога довше прожити. Я не вживаю алкоголь, займаюся спортом і, найголовніше, займаюся тими справами і тим бізнесом, який мене надихає. Якось зараз записую для вас відео, тому що я розумію, наскільки це покращує якість життя пенсіонерів. Я відчуваю ваш зворотній зв'язок, тому що розумію, що люди поважного віку зовсім не звикли, щоб до них ставилися просто по-людськи.